Бажаю здоров'я.
Здорово.
Ні, поки немає. Угу. Дуже вам дякую за це. Так, зараз тоді. Добре, дуже вам дякую за це. Зараз тоді бійці розгрузять це все. Може, може, може тоді е, підженемо даний транспортний засіб до казарми. Ми там коробочки повиносимо до казарми, там вже будемо розподіляти їх. Мгм. Та я, в принципі, сам можу. Так, давайте особовий склад. Зараз всі до казарми. Зараз я піджену фуру до казарми, будемо розвантажувати мавіки та цей бодікамери. Особовий склад. Чого стоїмо, не спимо? Хлопці, дівчата, давайте до казарми. Так, пройдіть тоді, ну, з паном полковником, я зараз тоді фуру піджену туди. Туди. Угу.
Мішок пішов, коротше. Взяв, коротше, м, де коробку з дронами. Поніс.
Пані Лілія, я думаю, хлопці розвантажать.
Взяв. Взяв дрони.
Кладуть.
Взяв е, коробку з дронами.
Добре, добре. Так, хлопці, уважніше, наші там дванадцять коробок. Багато не, за- багато не забираємо.
Взяв дрони.
Взяв дрони.
О, ще й поламав.
Я коробку. Дякую.
Взяв дрони. Все там кінчились вже.
А ще одна залишилась.
Так, все, дуже вам дякую, пане президенте. Мгм. Добре, та розберемося. І то вже пан генерал, коли буде, щоб він теж про це все знав. От, то ми йому пояснимо. Дякую вам також. Гарного вечора. До побачення. Так, все. Всі можуть бути вільні.